Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі HabWot News, танкові новини. Сьогодні ми розглянемо танк Т сто десять Е п'ять із акції «В бій на лютий». Огляд чи то ж гайд про танк, що варто знати кожному гравцеві. А доки ти зручно вмощуєшся, пропоную підписатись на телеграм-канал в описі під відео, де скоро вийде модпак від HabWot News, і він буде безкоштовним. Та підпишись на YouTube канал з усіма сповіщеннями від нього, щоб не прогавити вихід модпаку. Вподобайку залий відразу та коментар для просування україномовного контенту. Дякую, продовжуємо огляд Т сто десять Е п'ять. Справа в тому, що дана машина зазнала ряд значних змін при переведенні її в ейч ді модель. І хоча сталося це вже давненько, багато хто досі запитує, а куди пробивати Т сто десять Е п'ять? Розпочнемо з того, що ця машина недаром рахувалася однією із найкомфортніших. У Т сто десять Е п'ять характеристики дуже збалансовані, у них немає виражених слабких місць, танк здається хорошим багато в чому, і навіть його зовнішній вигляд має страшенну міць. Подивіться самі. Ми маємо хорошу для тяжа максимальну швидкість при русі вперед тридцять сім кілометрів на годину. Набираємо її досить бадьоро, і той факт, що потужність двигуна вистачає, вона становить у нас вісімсот сімдесят п'ять кінських сил. Питома потужність на одну тонну шістнадцять кінських сил. Робить нашу динаміку відмінною. Це ж стосується маневреності, швидкості повороту корпусу та башт. Тут вже причепитись немає до чого. Запас міцності у нас, звичайно, не найбільший, але його вистачає. Огляд також хороший – чотириста тридцять шість метрів, а з правильно вивченими навичками та певним обладнанням він зовсім виводиться в абсолют без проблем. Тепер детальніше розберемо про те, що говорили спочатку. Бронювання Т сто десять Е п'ять. Як видно на картинці, після переведення танка в ейч ді модель схема бронювання сильно змінилася. Тепер наш вразливий нижній бронелист став набагато твердішим і в найслабшому місці, яке, до речі, маленьке, має товщину близько двісті міліметрів. А у лоб башні та верхній бронелист зараз взагалі краще не стріляти, бо тут у нас немає зони пробивання. Командирська башенька, яку раніше намагалися вицілювати, все, стала справжньою твердинею. Так було до виходу оновлення нуль крапка дев'ять крапка сімнадцять крапка один. Тепер командирська башта у Т сто десять Е п'ять у World of Tanks шиється набагато легше, оскільки її бронювання зменшили. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами.
Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Всемогутня рука балансу торкнулася і бортової броні нашого американця. Тепер віртуозно танкувати ромбом все рівно не вийде. Справа у тому, що раніше за гусеницями основна броня корпусу становила найменше двісті п'ятдесят чотири міліметри. Але тепер американський важкий танк Т сто десять Е п'ять тут має всього сімдесят шість і два міліметра товщини бронеплит. Різниця колосальна. Це говорить про те, що, пробиваючи нам гусеницю, противник практично завжди буде завдавати шкоди, проте танкувати ромбом все одно не зможете. Зважаючи на наведену вище інформацію, різається таке резонне питання: як пробити Т сто десять Е п'ять? Ну що ж, якщо у вашої гармати показник бронепробиття не менше двісті десять — двісті тридцять міліметрів, можете випробувати щастя і постріляти в ен ел де. А тепер ви також можете вицілювати командирську башту. В решті випадків доведеться заїжджати цьому тяжу в борт чи корму. Настав час згадати про гармату, яка також відрізняється чудовими показниками. Ми маємо гарну разову шкоду в чотириста одиниць, та й пробиття Т сто десять Е п'ять відмінне двісті п'ятдесят міліметрів на Б Б та триста сорок міліметрів на кумулятивах, але хоча б трохи голдових боєприпасів із собою возити потрібно. На особливий випадок. При цьому майже дев'ять пострілів за хвилину – це не дуже багато, однак середня шкода за хвилину у нас становить три тисячі чотириста шістдесят дві одиниці. Дуже непогано. Зі стабілізацією, точністю та часом зведення в одну секунду сімдесят п'ять все чудово. У цьому плані гармата дуже комфортна. Ми можемо легко стріляти на ходу або з другої лінії, в обох випадках результати будуть вражаючі. Якщо поставити правильне обладнання на Т сто десять Е п'ять і відповідно прокачати екіпаж, вашій радості не буде меж. До того ж, гармата схиляється вниз ка ве ен на вісім градусів. Це ще один вагомий плюс. Зараз поговоримо про переваги та недоліки машини. Кожен бій приносить масу задоволень, особливо коли це бій без артилерії. Цей танк дійсно практично не має слабких сторін, і зараз ми спробуємо їх знайти, водночас не забувши підкреслити сильні. Розпочнемо з плюсів. Відмінне бронювання, гарна рухливість для важкого танка, гармата зручна у всіх сенсах, точність, зведення, стабілізація, шкода та бронепробиття, високий показник огляду в чотириста тридцять шість метрів. Якщо сильно чіплятися, то мінуси будуть наступними. Не найбільший запас міцності, погана швидкість назад. Якщо виникає питання, яке обладнання ставити на Т сто десять Е п'ять, відповідь дуже про-, буде простою. Ми повинні підкреслити і без того сильні сторони цієї машини, зробити її ще більш комфортною для свого стилю гри. Тому все просто. Цей вибір є оптимальним. Він підійде абсолютно кожному гравцеві. Гарматний досилач, стабілізатор та згартована броня. Або ж то з польовою модернізацією можна зробити два слоти обладнання, тобто в інший слот поставити ще досилач, стабілізатор та турбонагнітач. Але якщо вам не все рівно, останній варіант також непоганий.
Змінюється на другому принципі, гіршого не буде. А для когось навіть стане краще. Якщо, звісно, ви можете для себе ви можете поставити інший вибір обладнання, який ви бажаєте. Вибір спорядження безпечно можна назвати стандартним. Це аптечка, ремкомплекта, допайок. Але по бажанню ви можете грати із вогнегасниками, але таким чином у вас трішки знизяться всі характеристики танку. Але хоча модулі критуються рідко, як і члени екіпажу, але тут я щось невірно сказав, тому що якщо буде два або три квадратика, то у вас буде критований весь екіпаж та всі гармати, всі гусениці, всі двигуни та, звісно, паливні баки. Все ж найкращим вибором буде встановити допай. Якщо тобі сподобався огляд танку, пиши коментар та жмякай вподобайку для просування україномовного контенту. Всім здоров'я та здоров'я вашим рідним і тихого мирного неба. До зустрічі в нових відеороликах.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Any.